Міфи Давньої Греції. Ясонові подвиги. Із розділу Аргонавти. Наступного дня, тільки-но заясніло на небі, усі колхи подалися до Ареєвого поля, зачувши про те, що його має зорати сміливий чужинець, як приборкає Гефестових мідноногих биків. Незабаром прибув сюди з великим почтом і цар Еет, пишно браний, у золотому шоломі із золотими ознаками царської влади. Водночас на Ареєвім полі з'явилися і всі аргонавти. Попереду йшов Ясон, високий, дужий, стрункий, а тіло його блискотіло і немов променилось. Таким воно стало від чарівного Медеїного зілля. Намастившись ним, Ясон відчув небувалу силу в м'язах, а його щит і меч стали від того мастила напрочуд міцні. Зрадів герой і тепер ішов Ареєвим полем так спокійно та гордо, що всі колхи мимохідь милувалися ним. Зненацька розляглося дике ревіння, таке моторошне, страшне, що навіть звичні колхи сахнулися назад. Тільки в Ясона не затремтів жодний м'яз, ніби він нічого й не чув. Із підземного хліва вискочили мідноногі бики. Вони люто ревли, а з їхніх мідних пащ виривався пекучий вогонь. Та Ясон пішов просто на них, і сталося диво. Вогонь не завдав йому ніякої шкоди, хоч огортав звідусіль, і герой спокійно стояв у вогненному колі та чатував. Знавіснілі бики наставили роги і кинулись на сміливця, та наскочили на щит, мов на камінь. Тричі кидались вони на героя, і тричі не подужали пробити той щит. Тоді могутній, наче юний бог Ясон, схопив їх руками за роги, пригнув до землі, і за якусь хвилю бики були вже в ярмі. Незабаром Ясон стояв уже за плугом і довгим списом, що подали йому аргонавти, погнав мідноногих биків. Ніколи не гадав цар Еет, що чужинець приборкає вогнедишних биків, і тепер спохмурнів іще дужче. Та, згадавши про драконові зуби, він лиховісно посміхнувся і звелів прислужникам мерщій принести ті зуби Ясонові, щоб засівав ними зоране поле.
Цілий день ішов Ясон за плугом, поганяючи приборканих слухняних биків, та кидав у землю драконові зуби. А як стало вже сонце хилитись до заходу, поклав герой останню борозну і розпріг потомлених биків, що одразу ж повтікали до підземного хліва. Аргонавти оточили Ясона і всі разом подалися до річки. Витерши піт на ясному чолі, герой набрав шолом води і вгамував страшну спрагу. Та Ясонові не було часу спочивати. Глянув він здалеку на Ареєве поле, а воно все взялося якимись дивними блищиками. Ті блищики швидко більшали, зростали, і от із землі повитикалися блискучі гостряки мідних списів. Тепер усе Ареєве поле нестерпно блищало, а далі виросли із землі озброєні люди, ціле військо. І, наставивши свої мідні списи та щити, пішли на Ясона. Герой не розгубився. Легко піднявши здоровенну каменюку, яку четверо чоловіків не змогли б навіть підважити, він метнув її аж усередину війська, і там враз знялася колотнеча. Наче скажені собаки, кинулися землеродні воїни один на одного, кожний гадаючи, що каменюкою його вдарив сусід. Забули вони про Ясона і рубали, вбивали один одного, аж поки все військо було винищене до ноги. Ще й Ясон насамкінець допоміг тому лютому війську полягти незворушно, і незабаром усе Ареєве поле було всіяне павшим військом. Так страшний буревій, промчавши над лісом, залишає по собі вирвані з коренем ясени і дуби. Аргонавти гучно вітали Ясона і як переможця повели до царя Еета. Але той, не тямлячись із люті, скочив на свою колісницю, рвонув у чвал коней і помчав до палацу, а за ним поспішили всі колхи.